Ну що ж, і напевно, все-таки потрібні зміни в роботі ТЦК і узгодження їх з роботою місцевої влади, тому що мережею нині шириться відео про те, що 85-річній переселенці з Бахмута прийшла повістка до ТЦК. На записі її онука показує повістку для жінки 1937 року народження і пояснює, що так могло статися тільки через те, що її бабуся медик. Чи справжня це повістка, невідомо. Сам ТЦК наразі ніяк не відреагував на це відео.
Сьогодні я вам хочу показати те, від чого я просто в шоці. Дивіться, цю повістку надіслали моїй бабусі, тому що в неї є медична освіта. Я вивезла її у березні 2022 року з Бахмуту. Ми переїхали як переселенці у Дніпро та маємо тимчасову реєстрацію. Але те, що мене обурює вже зовсім, блядь, їй 86 років. Вони в своєму ТЦК вже взагалі одуріли.